Це була класика знищення ворожої колони.
ВСУ могут наносить удары по российским ракетным батареям, сбивать в российском воздушном пространстве российские самолеты.
Відразу після отримання дозволу бити по російським військовим об'єктам на території самої Росії була знищена колона окупантів, яка спокійно і безпечно рухалась в Суджанському районі Курської області. Спочатку ракета прилетіла в першу машину, а друга в останню. Ну а далі колона почала розбиратись на молекули, як у тирі. Збройні сили України попереджають росіян: тепер у вас немає безпечних місць навіть на власній території. І далі буде.
Українські захисники розбили колону російської техніки на Курщині. Відео оприлюднив активіст Сергій Стерненко. Він зазначив, що це сталося днями неподалік кордону із Сумщиною. 18 вантажівок, які рухалися в бік України, вполювали за допомогою FPV-дронів. Успішну роботу провели воїни 53-ї механізованої бригади та 103-ї бригади тероборони. Бачите, навіть без допомоги західною зброєю, дронами, якщо є бажання і можливості, можна діставати ворога на його території. Головне, як то кажуть, розпочати. Україна працює над розширенням зони застосування західної зброї по російській території. Про це заявив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба під час спільного брифінгу із главою МЗС Естонії Маргусом Цахкною. Глава української дипломатії пояснив, що наші партнери зробили довгоочікуваний крок, знявши заборону на використання наданої ними зброї для ударів по військових, перш за все військових і виключно військових цілях на Росії. Але Київ усе ж очікує дозволу на удари вглиб території ворога. Цахкна зі свого боку підкреслив, що офіційний Таллін із першого дня не обмежив Україну в цьому питанні.
Є правила, яких потрібно дотримуватися.
Sometimes it starts with a smaller decision, but then this smaller decision evolves into a bigger decision.
Чому вони наклали ці обмеження? Моя відповідь – я не знаю. Але це велике рішення, і ми маємо поважати це і бути вдячними.
And we in Ukraine will be working on that.
Ми захищаємо цю позицію серед наших союзників і обговорюємо це під час наших зустрічей у НАТО. Крок, який зробила США, Німеччина, Швеція та багато інших країн, є рухом у правильному напрямку. Ми не можемо обмежувати Україну у використанні далекобійних ракет для захисту та ударів по російській воєнній машині.
Ситуація на всій лінії фронту залишається напруженою. Втім, завдяки українським захисникам та захисницям вдається чинити гідний опір ворогу. Про один із батальйонів, що виконує спеціальні завдання на гарячих напрямках, розкаже Катерина Галко.
Я як виїжджав за кордон, вояка каже мені: на кого, хлопче, ти лишаєш свою державу? Ну, прийшлося, щось тримало.
Не страшно було?
Всім страшно. Чи все добре, чи не лишать вони ракети.
Позивний 45-й. Хлопцю нині лише 19.
Це все відвідував, передавав.
Минулого року він пройшов навчання у Британії та став на захист своєї країни.
Добре, якщо виздоровів, якщо піду далі. А є БК нам хватало в даний момент, але хотілося б більше, але ну, найбільше.
Майже одразу потрапив на харківський напрямок.
Навіть не можу вам сказати, що найбільше. Мій перший штурм. Це ми заходили, виходить, на Волчанськ під першу посадку, під самий кордон. Ми там зацепилися, ми йшли туди 2 дня. 2 дня штурму було.
Далі був Часів Яр. Там 45-й і отримав поранення. Снарядом пошкодило ногу, руку та обличчя. Зараз хлопець повертається до родини, втім, не готовий розпрощатися з військом назавжди.
Чому хочеться повернутися на поле бою?
До своїх хлопців. Тільки до своїх хлопців. Більше, хоча більшість лишилося там ще після Часового Яру.
Всякі ситуації, це війна, буває дуже страшно. Це так зараз сижу, вам розказую, а там буває дуже страшно.
Читер, молодший сержант, останнім часом виконував обов'язки командира відділу. Від початку повномасштабного вторгнення росіян побував у багатьох гарячих точках. Часів Яр, Червона гора, Весела долина.
Бувають такі моменти отчаяння, що думаєш, що вже все, типу, мабуть, на цей раз, типу, догрався, не воювався. Коли ні, бачите, сижу ще перед вами поки. Хлопці вже й хоронили, ми, каже, тебе вже й не ждали. Ні, кажу, вернувся. Ну, кажуть, коли хоронять, значить житиму довго. Дав би Бог.
Військовий фах чоловіка – кулеметник, вогнева міць відділення. Однак уже кілька місяців читер також несе відповідальність за свій підрозділ. Зізнається, що на полі бою завжди складно.
Росіяни так вчаться. Як, <laughs> ну, треба це признавати. Чомусь вчитися і в них. Це така, як там, іскусство війни, скажімо.
Тяжко, тяжко. Краще, знаєте, я краще був би звичайним солдатом, а не командиром.
Писар – головний сержант роти. До війська пішов у березні 2022-го.
Не бачу ніякого виходу, хто крім як мене. У мене сім'я, діти. Тоді, коли нас почали обстрілюватися в Житомирській області, моя дитина заплакала, я зрозумів, типу, що пора вже йти, пора захищати дійсно свою сім'ю.
Чоловіку також пощастило вистояти у боях за Часів Яр та Веселу долину. І хоч прийшов до війська без будь-якого досвіду, спершу став гранатометником, а згодом уже командував і сотнею солдатів.
Цей шум в ушах, ну, навіть зрозуміти, при першому пострілі, якщо ти не відкриєш трошки рота, ну, ти можеш вже отримати контузію. Фактично так і відбулося, тільки при другому пострілі.
Усі ці захисники з окремого батальйону спеціального призначення «Гайдамаки». Тактичний підрозділ сформували у березні 2022 року і приєднали до першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна.
У нас більш-менш бережуть людей.
Всі відносяться до вас хорошо, адекватно, ну і по-людськи, так скажемо, першим чином.
Тут хлопці хороші, відважні і в случаї чого вони витягнуть при будь-якому розкладі. Якби не крутили і яка би ситуація би не була, вони прикриють і командири дадуть добро піти і забрати.
Хлопці та дівчата за понад 2 роки повномасштабної війни пройшли чи не всі гарячі напрямки та стали одним із перших у Збройних силах, хто зіткнувся із вагнерівцями. Нині ж гайдамаки знову на позиціях, захищають наші рубежі і стримують навалу російських загарбників.
Україна розуміє, що перемовини щодо повноправного членства нашої країни в Європейському Союзі не будуть простими. Одним із наріжних каменів залишається питання сільського господарства. Особливо це стосується наших відносин із Польщею, заявив народний депутат від Європейської солідарності Микола Княжицький на 10-му міжнародному європейському форумі, який розпочався у польському місті Гданськ.
Про це треба вже зараз відкрито говорити, оскільки різні польські політичні сили прямо заявили, що ваша країна може заблокувати інтеграцію України в ЄС, якщо не будуть виконані польські умови. І проблема в тому, що під час майже піврічного блокування українсько-польського кордону ми почули, що виконати польські умови – це означає відмовитися від експорту української продукції на спільний ринок Європейського Союзу. І тоді для всіх українців виникає питання, в чому тоді буде полягати членство України в Європейському Союзі.
І у Львові попрощалися із журналісткою та парамедикиною добровольчого батальйону «Госпітальєри» Іриною Цибух із позивним ЧК. Вона загинула 29 травня за декілька днів до свого 26-річчя. Провести загиблу в останню путь прийшли сотні українців, рідні, друзі, знайомі, колеги, бойові побратими та просто мешканці міста Лева. Після похоронного чину у гарнізонному храмі відбулася церемонія прощання на площі Ринок. Опісля люди вирушили на прощання до Личаківського цвинтаря, де й поховали героїню.
Такі заходи, вони дуже важливі для боротьби і усвідомлення цього, що є свідомі люди, і потрібно їх пам'ятати і поважати. Це люди, які віддали найцінніше своє життя і час при житті. Отака моя думка.
Це найменше, що ми можемо зробити. Людина віддала своє життя, а ми можемо жити своє життя, можемо завдяки тому, що вона просто пожертвувала своїм життям, свідомо зробила цей вибір і була надзвичайно крутою особистістю. І мені здається, що це справді найменше, що я можу сьогодні зробити.